Черкащанці Тамарі Жомер 75 років. На вакцинацію жінка записалась у свого сімейного лікаря. Каже, хвилюється, адже не знає, на яку реакцію організму чекати.
Ну, морально сижу, переживаю, хоч би від вакцини не вмерти, не тільки без вакцини. Ще хочеться пожити, хоч погано, ну хочеться. Бог милував, бо я сижу вдома, мене й сюди привезли, щоб я сама не ходила по автобусах. Онук привіз мене.
Ін'єкцію пенсіонерці роблять кілька секунд. Сьогодні людей вакцинують препаратом AstraZeneca. Одного флакона вистачає на 10 осіб, розповідає медсестра Людмила Ковтун.
Вона зберігається в нас на холодогені, ось у холодоген. Ми ставимо її в холодоген, цю коробочку ставимо в холодильник і на холодогені відкриту вакцину користуємося нею протягом години.
65-річна пані Валентина своєї черги чекала 2,5 місяці. Каже, коронавірусом не хворіла, має супутні хвороби, тому вакцинувалась не зволікаючи.
Звичайно, кожна люба розумна, здравомисляща людина боїться захворювання, яке може за собою повести, звичайно, тяжкі наслідки. Хоча б я морально не буду, допустим, так от зациклюватися на цьому питанні і не буду настільки переживати, що якщо я захворію, то це буде тяжка форма.
Аби не розповсюджувати хворобу іншим та мати імунітет до коронавірусу, на вакцинацію прийшов Андрій Іляшенко. За фахом він лікар, тому, каже, розуміє важливість процедури.
Ускладнення в процесі захворювання набагато-набагато більші, ніж ймовірність важких ускладнень під час вакцинації. Працюю, в принципі, багато з людьми, медична сфера, і тому і потрапив.
Після імунізації за людьми півгодини спостерігає медсестра в окремій кімнаті.
Дивимося, чи нема алергії в людей, щоб добре себе почували.
Пацієнти старше 65 років добре переносять вакцинацію та майже не мають побічних реакцій, зазначає сімейна лікарка Ірина Осинська.
Імунітет у людей старше 60 років ослаблений і побічних реакцій у них спостерігається мінімум. Просто мінімум. У них навіть іноді температури немає після щеплення, тому боятися нема чого.
І додає, літніх людей необхідно щеплювати першочергово, адже не усі з них коронавірус зможуть перенести легко.
У усіх вже є хронічні захворювання. Практично кожен другий з них переніс онкозахворювання в минулому. У кожного є гіпертонічна хвороба і у кожного третього є цукровий діабет. Тому якби передбачається, що вони будуть сам ковід переносити важко.
Ця вакцина дводозова. Наступну ін'єкцію люди отримають через 3 місяці у серпні. Загалом за увесь період кампанії в цій поліклініці щепили від коронавірусу 400 осіб, зазначила Ірина Осинська. Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.